У січні 2016 року відбулося обрання на посаду директора інституту Біліцької Євгенії Миколаївни. 4 лютого 2016 року місту Артемівськ повернуто історичну назву Бахмут. У лютому 2016 року Колісніченко Олена Леонідівна отримала атестат доцента кафедри мовознавства та російської мови. 18 травня 2016 року інститут вперше взяв участь у святкуванні Дня вишиванки в Бахмуті. На алеї Троянд відбулася фієрія українського костюму. У травні та червні 2016 року в інституті працювали акредитаційні комісії і було отримано акредитації освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр та спеціаліст терміном 10 років. 5 жовтня 2016 року відбулася колективна поїздка студентів та викладачів на концерт гурту «Океан Ельзи» до міста Краматорськ. 15 та 16 листопада того ж року студентським самоврядуванням Горлівського інституту іноземних мов проведено форум лідерів студентського самоврядування, на якому працювали команди Донецького національного медичного університету місто Краматорськ, Українського католицького університету міста Львів, Донбаської державної машинобудівної академії. У 2016 році форум мав статус регіонального. У 2017 році він розширив свою географію і набув масштабів всеукраїнського заходу. Спонсорами обох форумів була міжнародна організація USAID. У 2016 році здійснено стажування трьох науково-педагогічних працівників інституту. Серед них доцент Вікторія Олегівна Андрущенко, яка пройшла стажування у Міжнародному університеті Шиллера, місто Гейдельберг, Німеччина. У 2016-2017 навчальному році доцент Марина Юріївна Шкурапат реалізувала індивідуальний грант з наукового стажування в Університеті Південної Каліфорнії за програмою Фулбрайта за напрямом «Сучасна американська література». В тому ж навчальному році відбувся останній випуск студентів за освітнім рівнем «Спеціаліст».
У 2016 році здобувач третього курсу Владислав Добичин пройшов стажування за програмою Літнього інституту для студентської молоді за напрямом «Розвиток європейських молодіжних лідерів» від уряду США. У 2017 році магістрант Михайло Концур взяв участь в українсько-німецькому проєкті «Вільча. Переселене село» в рамках програми «Мітап. Німецько-українські зустрічі молоді» за фінансової підтримки фонду «Пам'ять, відповідальність і майбутнє». 18 січня 2017 року відбулося п'яте засідання клубу «Іняз збирає друзів». Серед гостей були палаци культури та дитячої творчості, музеї Бахмуту та Часів Яру, народні майстрині, бібліотеки, громадські організації, засоби масової інформації, суд, ліцеї, школи. Вийшов перший номер відновленої в Бахмуті інститутської газети «Нота Бене». 3 лютого 2017 року Комаров Сергій Анатолійович успішно захистив дисертацію на здобуття вченого ступеня доктора філологічних наук. У 2017 році інститут взяв участь у розробці проєкту «Інквайр» з розвитку потенціалу вищої освіти в співпраці з Донецьким національним університетом імені Стуса та Східноукраїнським національним університетом імені Даля та низкою європейських університетів у межах програми Європейського Союзу «Еразмус+». 28 лютого 2017 року кафедрою вітчизняної та зарубіжної історії у співпраці з Бахмутським краєзнавчим музеєм започатковано науково-практичну конференцію «Бахмутська старовина. Краєзнавчі дослідження 2017». У 2017 році інститут здійснив реєстрацію в Міністерстві юстиції України наукових збірників «Східнослов'янська філологія» серії «Лінгвістика та літературознавство», головний редактор професор Комаров Сергій Анатолійович, та «Грані історії», головний редактор професор Докашенко Віктор Миколайович.